За словами голови Виноградівської громадської організації Михайла Лісіцького, кандидати на державні посади повинні відповідати моральним і професійним критеріям. Зокрема, претендент на владне крісло не може бути ні теперішнім, ні колишнім членом партії регіонів чи К П У. Повинен мати досвід роботи у галузі, куди його рекомендують, і чіткий план дій на посаді.
Для нас головне, щоб ці люди не були задіяні у якихось таких роботах, в цій роботі, праці, яка була спрямована на підтримання президентства Януковича.
Майже всі учасники громадських зборів стверджують, спосіб життя майбутнього посадовця має відповідати розмірам задекларованих доходів, також у нього не може бути кримінального минулого. Зокрема, громадські активісти звертають увагу на досвід роботи кандидата і які цілі він ставить у першу чергу перед Виноградівською громадою.
У нас много людей, які мають дипломи, а не мають, як казати, опита не мають роботи на, ту, на тій чи іншій посаді.
Претендентів на майже всі ключові районні посади виноградівські активісти бурхливо обговорюють. Серед активістів є й такі, яких не задовільняють майбутні кандидатури. Кажуть, після люстрації та перевірки кандидатів на державні посади ситуацію сподіваються врегулювати.
Я так думаю, що повинно закон про люстрацію спрацювати. Це по-перше. Ну, значить, прогнозовані чи рекомендовані кандидатури на ту чи іншу посаду повинні відбуватися однозначно тільки в правовому полю. Це стосується тільки, я, у, перш, у першу чергу тільки тих посад, які були призначені, ну, тим режимом попереднім.
Загалом, майже всі учасники громадських зборів одностайні, що на Виноградівщині кулуарні призначення не пройдуть.